Як ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. А ти йшла поперед мене, як лань, хитаючись музично, і я помітив, як ти звично стоптала колоски пшениці, що нахилились до землиці. Немов траву безплідну, дику топтала і не чула крику тих колосочків, без оглядки, ішла ти вдаль. А у мене згадки про те, як на чужому полі, давно колись ще у неволі збирав я нишком колосочки поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то не всипущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптали так необережно.